Добрий день, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас на пальчикову гру, яка називається "Вітер, вітерець". Приготуйте свої долоньки. Вітер, вітерець гуляв, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо тільки вже з другою ручкою. Вітер, вітерець гуляв, на долонечку сідав. Тут він примостився, пальчиками вкрився. Молодці, малята! До нових зустрічей!